Ukrainian Analytics.
Основоположні принципи роботи Міжнародного комітету Червоного Хреста — гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність, універсальність. Вони прописані у статуті організації, так само як і цінності — співробітництво, відповідальність, інноваційність, стандарти, прозорість. І принципи, і цінності Червоного Хреста неодноразово порушувалися самою благодійною організацією та її членами. Робота благодійників сприяє на 4 Женевських конвенції та 3 додаткові протоколи до них. У випадку України їхнє дотримання відбувається не завжди. Показовий приклад – ситуація з полоненими Маріуполя. Коли хлопці та дівчата вийшли з Азовсталі, вони очікували на допомогу Червоного Хреста, натомість отримали тортури, а деякі – страшну смерть.
Червоний хрест. Це був перший останній раз, коли ми бачили Червоний хрест. Вони дали нам такі анкетки. От, ми їх заповнили, там номера телефонів родичів. Потім вони вийшли дуже спритно.
Ми виходили в автобуси, стояли машини Червоного Хреста і ООН. Ну, в автобуси заходили представники Красного Хреста. І вони, якщо нам обіцяли, що в течение 3 місяців нас всіх буде обміняно. Ну, що офіцерський состав трохи довше там лишиться, а всі остальні, типу, що всіх до 3 місяців обміняють. Одним хлопцям вони вже казали, що 2 місяці ви всі будете вдома.
Боєць полку «Азов» Владислав Жайворонок із позивним «Вікіпедія» під час боїв у Маріуполі втратив ногу і пошкодив око.
Наскільки мені відомо, до того, як була екстракція з Азовсталі масова, в Оленівці були наші військовополонені. І наглядачами там були саме мобілізовані з території квазіреспублік. От, і суть у тому, що там дійсно до цієї екстракції там відбувалося, ну, те, що Женевська конвенція не одобрює. Тобто там хлопцям болгарками знімали татуїровки і все таке інше.
Полонених жінок також не оминули знущання з боку росіян та їхніх поплічників.
І теж були гарантії, наприклад, того ж Червоного Хреста, що всіх цивільних вивезуть на територію, підконтрольну Україні. Ці домовленості були не виконані, тому що декількох жінок просто забрали, просто вкрали, можна так сказати.
Військовий медик Вікторія Обідіна, яка перебувала з 4-річною донькою на Азовсталі, не пройшла російську фільтрацію. Вона довгі місяці перебувала у колонії в Оленівці.
У вас були моменти, коли ви думали, що зламаєтесь? Коли ви були у дуже сильному відчаї?
Были такие моменты, конечно, когда на допросы водили, например, там выбивали показания. Хочешь, не хочешь, а ты расскажешь, потому что ты переживаешь за свою жизнь, ну.
Ви кажете, вибивали, тобто застосовували фізичну силу на допитах?
А вам погрожували сильнішими розправами?
Что на пытки могут повести? Многих девочек пытали по-разному. И электрошокерами, и всем на свете. Меня просто били.
Вели на ДІЗО, дисциплінарний ізолятор, і там же били. І кажу, причина була бути будь-яка. Йдеш, от вишня лежить. Вишня. Хлопчина йшов, я не пам'ятаю, чи він підняв з підлоги, чи він зірвав з дерева. Ну, я думаю, великої різниці немає. На ДІЗО на місяць. Бах, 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 за вишню якусь. Саме страшне знущання – це голод. Якщо ви хочете зламати людину, давайте йому їсти.
Полонені з Азовсталі не отримували не тільки нормальної їжі, а й належної медичної допомоги, хоча це передбачено Женевськими конвенціями. І Михайло Діанов, і Владислав Жайворонок цьому підтвердження.
Якась група медиків нас оглядала, але це був такий поверхневий огляд. Перерахували фактично і пішли. Що це були за медики, мені невідомо. Були такі чутки, що це якийсь Червоний Хрест, але знаків розрізнення Червоного Хреста я не бачив.
Залишається питання, чому росіяни та їхні маріонетки з ЛДНР довго не віддавали Україні важкопоранених бійців, хоча Червоний Хрест обіцяв сприяти цьому.
Так не повинно бути. Поранені мали бути обміняні в першу чергу, але зараз це виливається в медичні ускладнення для них. Когось неправильно зрослися кістки, комусь не провели медичну операцію, хірургічне втручання, яке було необхідне після цього.
До описаних порушень Женевських конвенцій додалася страта полонених. У ніч з 28 на 29 липня 2022 року російські окупанти підірвали один з бараків колонії в Оленівці. Загинули 53 полонених, поранення отримали ще 130. Представники Червоного Хреста ані запобігли трагедії, ані допомогли тим, хто залишився в живих.
Крім того, що от просто вести переговори, крім того, щоб знову апелювати до міжнародного гуманітарного права, звичайно, що інших важелів, ну, як таких немає. Тобто у нас немає інструменту змусити сторону нас виконувати зобов'язання, які покладені Третьою Женевською конвенцією.
Україна протягом всієї російсько-української війни наполягає на тому, що авторитетна міжнародна організація зіпсувала своє реноме й повинна змінитися, адже проблеми почалися не сьогодні.
У 2014-2015 році Національний комітет Червоного Хреста Російської Федерації елементарно вкрав майно Національного комітету Червоного Хреста України, і Міжнародна федерація Червоного Хреста нічого не сказала по цьому там поводу і по цій крадіжці. Це перше. І друге, офіційно Національний комітет Червоного Хреста Російської Федерації збирає допомогу для військовослужбовців російської армії, що прямо заборонено принципами Міжнародної федерації Червоного Хреста. На цій підставі я вважаю, що зараз саме час підняти публічно питання і офіційно питання виключення Національного комітету Червоного Хреста Російської Федерації з лав Міжнародної федерації Червоного Хреста.
Тим часом Червоний Хрест Росії пробиває чергове дно. Його представники сприяли депортації українців, видаючи їм у якості допомоги речі із Z-символікою, а російським військовим на фронт надсилають гуманітарку.
Русский Красный Крест, он еще с момента своего создания, он постоянно поддерживал русских военных. Это как политика государства, и просто эта организация как очередная марионетка в руках Путина.
Міжнародний Червоний Хрест, не дотримуючись своїх же принципів і цінностей, закриває очі на діяльність російських колег. Можливо, це відбувається тому, що у міжнародної інституції також рильце в пушку. Її постійно критикують за втрату благодійних внесків, нецільове використання коштів, хабарництво, корупцію та бюрократію. Серед найбільш грандіозних скандалів – зникнення мільярдних пожертвувань для постраждалих від землетрусу на Гаїті та після теракту 11 вересня у США. Скарги на свою роботу Червоний Хрест не приймає. Написати петицію для розслідування злочинів у її лавах також не можна. Такої опції просто не існує. Ось і виходить, що сьогодні Червоний Хрест став організацією, на якій хреста поставити ніде.